27 січня в управлінні праці та соціального захисту населення п'ятьом людям з інвалідністю вручили смарт-годинники.
Наше місто дуже плідно співпрацює з різними благодійними фондами. На сьогоднішній день особами з інвалідністю, які проживають в нашому місті, опікується дуже потужна організація Національна асамблея людей з інвалідністю в Україні, якою опікується пан Сушкевич. До нас вийшли Національна асамблея з пропозицією підтримати наших особливих людей. На сьогоднішній день це люди, щоб не помилитися, Валя мене поправить, з вадами слухового і мовного апарату. Наші люди, які є членами громадської організації УТОГ. Ми звернулися до наших представників більш молодшого покоління цієї організації для того, щоб передати і вручити, і таким чином підтримати нашу молодь сучасними гаджетами, так би мовити, розумними годинниками, які будуть допомагати соціально адаптуватись нашим людям з певними проблемами в нашому суспільстві.
На врученні годинників була присутня Валентина Яненко, голова Коростенської територіальної організації УТОГ, а також перекладачка жестової мови. Вона постійно супроводжує членів організації в різні установи, щоб допомогти в комунікації.
Дякую Ігору Володимировичу, що він нам підтримував, і він завжди захищав наших, інвалідів. Особливо Ігор Володимирович ніколи не забуває про нас. От. І він завжди захищає.
Такі годинники потрібні. Вони під'єднуються до телефонів. Це дає можливість бачити повідомлення, дізнаватися про повітряну тривогу та інше.
Я вкотре висловлюю подяку нашим соціальним партнерам Національній асамблеї людей з інвалідністю і фірмі «Байер», яка, власне кажучи, закупила ці годинники. Годинники абсолютно нові, пристосовані до людей з вадами слухового і мовного апарату. І я думаю, що вони будуть дуже файно служити нашим представникам УТОГа.
Ігор Єсін каже, що для нього особисто дуже важливо допомагати людям з інвалідністю, тому й надалі працюватимуть над цим завданням.